Нобелів нових. Хай собори на руїні стануть там, де ти прорік, суверенній Україні слава нині і вовік. І хліб, і воду з джерела, ще й повні простори тепла, і не журись, і освятись, зустрічним людям посміхнись, втікай від смутку, від тривог, радій, що в нас є батько Бог. Вірш Маруся Хоміцька.
Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори, і як мені Україну щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти, і як мені Україну щиро не любити, мене вчили по-українськи Господа молити, за свій рідний край і нарід я Господа молю. Зійшли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Україна – земля прапращурів і наших батьків, земля героїчного народу, що має древню історію, переповнену драматизмом, славою і вічним тяжінням до волі. О, Україно, рідний краю, багато дарував тобі Всевишній, мальовничу природу, незлічені багатства надр зелений, широкі степи. Дано тобі премудрістю Божою м'який клімат, вигідне географічне положення, а твоїх дітей наділив мудрістю, чесністю, добротою, працелюбністю. Українська земля прекрасна, багата, плодюча, розлога, заквітчена, запашна, під голубим небом, золотим сонцем. Земля легенд прославлена в піснях, вінок терновий в кетягах калини, твій шлях до волі, покручами шлях, ти йшла по ньому, ненько Україно, степи квітучі, ниви і поля, край волелюбний, пісня солов'їна.